Коли людина постала проти Бога, виникла ентропія, і як наслідок в життя людини увійшли прокляття, старіння, тління, хвороби та смерть. Ентропія – це другий закон термодинаміки, який був відкритий у XVIII столітті і який описаний у Біблії ще від початку. Він говорить, що все у всесвіті стає все менше і менше впорядкованим, все старіє, все тліє. І от коли еволюціоністи нам говорять, що ми з кожним поколінням еволюціонуємо і ми пішли там від інфузорії туфельки, це обман. Адже ми бачимо самі, що з кожним поколінням людина стає щораз слабшою і слабшою. І це можна побачити. І от навіть тисячі років тому люди були набагато сильнішими, здоровішими. З кожним поколінням відбувається оця от втрата генетичної інформації, яка була заложена Богом від початку.
Мутация – это потеря генетической информации, потеря букв в каждой клетке. Поэтому человек становится менее совершенный, но все более больной и слабый, более несостоятельный и деградированный. Мутация работает не на улучшение, как показывают нам в фильмах о суперлюдях, а на ухудшение. Она ведет к болезни, тлению и смерти.
Посмотрите, как мутирует каждое поколение, как мы теряем буквы генетической информации. Это можно сравнить с документом, который сотый раз отксерили. Сравните первую бумагу и сотую, скопированную с нее, и вы не сможете прочитать, что на ней напечатано. Люди последнего времени отличаются от первых людей не в лучшую сторону. Тысячи лет назад люди были сильнее, умнее и крепче. Даже сотню лет назад наши бабушки и дедушки были здоровее. Видно, что мы им серьезно уступаем. А если посмотреть вперед на следующее младшее поколение, оно еще слабее, видна мутация.